Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить, аби ви були послушні, аби ви були дуже добрі християни на славу Божу і для ім'я Отця.
Він є цар царів, його трон буде вічно тривати він. Має владу і міць наш Бог, він є цар царів.
Як це може поєднуватися з мовою любові, подарунки, якісний час? Кора, дерево. Природа, так. Е, це був момент, коли я пішла зі своїм татом на гриби. І ми проводили дуже багато часу, провели багато часу разом. І оця кора – це спогад з цього моменту, так? Ну, щось досить незначне, правда? Але це дуже сильно мені нагадує про один момент.
Рука, рука. Плече, голова. Плече, голова. А де ваша рука? Голова, голова, хай сюди, плече, голова. Голова торкається плеча. Окей.
Динамо Київ, Барселона, фінал.
Кіно, Титанік, там така драма.
Ні, дивимося футбол.
Ти не розумієш.
Дивимося футбол, все.
Я сказала ні, ми дивимося, ми дивимося фільм.
Крапка. Футбол.
Фільм.
Футбол.
Я тобі сказала фільм.
Футбол.
В неї там не буде такої відкритої рани, кров там може зразу не потече, та? Але все одно це точно буде біль. Я думаю, що кого з вас били в якийсь любий спосіб, чи давали щелбана, чи ви десь хтось з вас дьоргнув, чи ще щось, чи ви мали якийсь досвід, ви точно знаєте, що це болить, так? І, е, власне, то фізичний доторк, наші руки, наші ноги, вони є для того, щоб любити, не щоб бити, не щоб ранити, але щоб любити.
Вітру шум, все тремтить, вогнем з небес приходиш ти. Дух Святий, молимось, зійди. Покаємось ми у гріхах, пробудження запалиш нас, знімеш знов полум'я в серця, крізь небо відкрите, на нас свіжим вітром, Дух Святий зійди, зливою зійди, Єлим священий, у силі та славі, Дух Святий зійди, сливою
Ти зійди, зійди, крізь небо відкрите, на нас свіжим вітром, Дух Святий зійди, зливою зійди.
крізь небо відкрите, на нас свіжим вітром, Дух Святий зійди, Єлим священий, у силі та славі, Дух Святий зійди, сливою
Дух Святий зійди, зливою зійди.
горить в серцях Божий страх, зростає віра у діла, очищуєш, зміцнюєш ти нас.
Горить серця, Божий страх, зростає віра у діла, очищуєш, зміцнюєш ти.